Доброго дня, мене звуть Анастасія, я ветеринарний консультант компанії БАРБУС, і сьогодні ми з вами поговоримо про бренд ARM HAMMER. ARM HAMMER – це бренд компанії Church енд Dwight, американської транснаціональної корпорації, виробника товарів побутової хімії та косметичних засобів. Довіра вдячних користувачів заснована на прихильності компанії до чистоти та якості, і сьогодні її цінують споживачі, які шукають альтернативи продуктам з жорсткими хімічними речовинами у складі або ж тим, які можуть завдати шкоди навколишньому середовищу. Продукція ARM HAMMER з вмістом харчової соди – це природний, ефективний, екологічно чистий та економічний вибір для догляду за кожною кімнатою в будинку, а також за вусатими улюбленцями. Бренд ARM HAMMER пропагує екологічність і дотримується принципів сталого розвитку своєї діяльності. До речі, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року компанія є спонсором першого щорічного Дня Землі через свою турботу про неї. Компанія створює продукти, які люди знають і яким довіряють. Історія бренду розпочалася ще в тисяча вісімсот сорок шостому році. Два виходці з Нової Англії, Остін Чорч та Джон Дуайт, зведені брати, розробили технологію виробництва бікарбонату натрію, харчової соди. Цей продукт в майбутньому став основою виробництва побутової хімії. Вони з гордістю запакували цей простий, але універсальний продукт вручну в паперові пакети на своєму першому заводі «Кухня Дуайта». Логотип ARM HAMMER було отримано від бізнесу сина Джеймса Vulcan Spice Mills. Він символізує міф про вулкана, римського бога вогню, який ударив би своїм могутнім молотом по ковалді. Згодом ця сильна та потужна ікона стає визнаною символом якості у всьому світі. Порошок для прання ARM HAMMER почали використовувати, коли з'ясувалося, що фосфати небезпечні і можуть вплинути на здоров'я наших озер, струмків та інших прісноводних об'єктів. Продукт ARM HAMMER, який наразі є в нашому асортименті, ділиться на різні види. Очищення та усунення запахів, порошки для усунення запахів з різних поверхонь, від зайвих ароматів та шерсті, а також засоби для дезодорування кошачих туалетів та засіб для свіжості холодильника та морозильної камери. Давайте почнемо з засобів для очищення та усунення запахів ARM HAMMER. Cat Litter Deodorizer – це освіжувач для котячих туалетів у вигляді порошку. Він миттєво усуває усі неприємні аромати і допомагає підтримати котячий туалет тривалий час свіжим. Double Duty Litter Deodorizer – освіжувач для кошачих туалетів у вигляді порошку, усуває неприємний запах фекалій та сечі і допомагає підтримувати котячий туалет тривалий час свіжим. Він робить подвійну роботу, тобто він трошки сильніший.
Cat Litter Deodorizer та Double Duty Litter Deodorizer. Переваги. Можна використовувати з наповнювачем будь-якого типу. Аромат активується вологою, освіжає наповнювач кожного разу, коли ваш кіт користується туалетом. Запобігає прилипанню комків із сечею до поверхні лотка, не впливає на властивість комкування самого наповнювача, містить харчову соду, яка справляється навіть з найстійкішими неприємними запахами. Спосіб застосування. До чистого, порожнього котячого лотку насипте свіжий освіжувач ARM Hammer так, щоб вкрити дно. Насипати будь-який наповнювач зверху для котячих туалетів і зверху присипати ще трошки освіжувачем і перемішати. Між змінами наповнювача можливо два способи використання. Або ще зверху досипати трохи освіжувача і знов перемішати, або ж повністю повторити процедуру заміни кошачого наповнювача з додаванням е- дезодоруючої харчової соди ARM Hammer. Fresh Sensation – освіжувач для килимів та приміщень у вигляді порошку. Він знищує неприємні запахи з килимового покриття та інших м'яких поверхонь. Переваги. Абсолютно натуральний та екологічний, не тільки не викликає алергії, але також ще й знищує її можливі причини. Усуває навіть найсильніші застарілі запахи, які е, в'їлися глибоко всередину волокон килиму. Також залишає після себе тривалу свіжість та приємний аромат чистоти. Має два аромати – цитрусова свіжість та квітковий аромат. Pet Fresh – порошок для прибирання шерсті з килимів та приміщень. Усуває неприємні запахи, залишені тваринами на килимах або інших м'яких підстилках, також він полегшує прибирання шерсті. Extra Strength – порошок-освіжувач для прибирання шерсті з килимів та приміщень. Екстра сила – суперсильний порошок-освіжувач для усунення запахів, залишених тваринами на килимах або м'яких підстилках, а також він полегшує прибирання шерсті. Pet Fresh та Extra Strength – переваги. Видаляє на двадцять п'ять відсотків більше бруду та шерсті домашніх тварин, ніж пилосос, за допомогою спеціальної формули OxiClean, полегшуючи при цьому прибирання. Абсолютно натуральний та екологічний, не викликає алергій та знищує її можливі причини. Усуває навіть найсильніші застарілі запахи, які в'їлися глибоко всередину волокон килиму. Залишає після себе тривалу свіжість та приємний аромат чистоти. Основні переваги засобів для очищення та усунення запахів ARM Hammer. Дозволяє зробити прибирання у будинку ефективнішим, забезпечує тривалий і стійкий ефект, нейтралізує жорсткі запахи з килимових покриттів, м'яких меблів, лежанок і навіть автомобільних килимів, полегшує прибирання шерсті або бруду від домашніх тварин, сприяє усуненню цвілі та її запаху. Дуже легкий у використанні, досить просто рясно посипати на килим і пропилососити після цього. Також може застосовуватися для сміттєвих баків і сміттєпроводів.
Спосіб застосування. Для видалення стійких запахів посипте рясно на килим, зачекайте п'ятнадцять хвилин, після того пропилососьте. Для максимального знищення запаху та видалення шерсті тварин посипте на килим і зачекайте тридцять хвилин, потім починайте пилососити. Не рекомендовано використовувати продукт на вологій або мокрій тканині. Якщо ви виявили на килимі плями від сечі, тобто ваш улюбленець напісяв прямо на килим, вимийте цю ділянку і почекайте, доки вона повністю висохне. Після цього густо насипте порошок на забруднену ділянку, зачекайте тридцять хвилин і пропилососьте. До речі, важливо, перед використанням засобу рекомендовано перевірити матеріал, який необхідно почистити. Це необхідно для того, щоб перевірити стійкість кольору. Як провести перевірку? Необхідно змішати половину столової ложки порошку для чистки ARM HAMMER з половиною склянки звичайної води. Отриману суміш необхідно вилити на невелику ділянку килимового покриття у непомітному місці. Необхідно зачекати, поки засіб висохне, після того пропилососити і подивитися на колір. Fridge and Freezer – нейтралізатор неприємних запахів для холодильника та морозильної камери. Усуває неприємні запахи та дезодорує. Засіб допомагає зберегти смак їжі такою, якою вона має бути. Fridge and Freezer – переваги. Поглинає та дезодорує запах їжі. Двохпанельні наскрізні вентиляційні отвори для максимального контролю запаху. Запобігає, допомагає зберегти свіжість продуктів довше. Для досягнення найкращих результатів рекомендовано замінювати Fridge and Freezer кожні тридцять днів. Спосіб застосування. Потрібно зняти передню і задню панель пакунку повністю, але не знімати верхню кришку. Далі потрібно помістити у вертикальному положенні у холодильнику або ж у морозильній камері. Зафіксувати дату на пакуванні і відрахувати тридцять днів для того, щоб через тридцять днів замінити. За даними Міжурядової групи експертів ООН із зміни клімату, якщо світ сподівається обмежити підвищення глобальної температури на півтора градуси за Цельсієм, а це рівень, який, на думку вчених, необхідний для запобігання найгіршим наслідкам зміни клімату, то тоді загальні викиди парникових газів, тобто С О два, мають досягти свого піку у дві тисячі двадцять п'ятому році і знизитися на сорок три відсотки до дві тисячі два, до дві тисячі тридцятого року. Для цього необхідно звернутися до компенсації. Що ж таке компенсація вуглекислого газу, як це працює? Вуглецева компенсація – це метод зниження С О два шляхом інвестування в проекти, що знижують цей вміст в атмосфері. Компанія ARM HAMMER виміряла свій вуглецевий слід і знижує його до нуля. Як вона це робить? ARM HAMMER розрахували кількість вуглекислого газу, що виділяється ними під час виробництва продукції в атмосферу. Цей аналіз був проведений незалежною третьою стороною відповідно до вимог міжнародного стандарту, а також був критично розглянутий. Компанія ARM HAMMER придбала проекти вуглецевої компенсації, що рівні за своїм рівнем виробництва кисню, які рівні передбачуваним річним викидам ними вуглекислого газу. Також майже п'ять мільйонів дерев було насаджено у долині річці Місі-, річки Міссісипі фондом за допомогою компанії, що виробляє ARM HAMMER. Ці дерева посаджені, щоб компенсувати викиди вуглецю, що утворюються внаслідок використання викопного палива внаслідок діяльності компанії ARM HAMMER. Переваги бренду ARM HAMMER. В першу чергу, це широкий асортимент продуктів. У складі немає жодних агресивних хімічних складових, які можуть викликати подразнення або ж алергію. Наповнювачі для котячого туалету, знижувачі запахів та чистящі засоби виготовлені з харчової соди. А також компанія ARM HAMMER дбає про планету і несе відповідальність за екологію. Дякую за вашу увагу. Пройдіть, будь ласка, коротке тестування і до зустрічі на наступних лекціях.